Доброго дня, малята. Зараз, хвилинку. І так, розпочинаємо наш урок української мови. Нам потрібно взяти зошити. Якщо у вас зошитів немає, то, діти, ви заводите той зошит, який є. Або по можливості приходите до мене, і я вам зошити дам. Якщо у вас немає зошитів, в які, в яких ми писали, ви заводите, ну, берете будь-який зошит, навіть в клітинку. Саме головне, щоб ви писали те, про що йдеться мова, і виконували завдання, які я буду зараз вам пропонувати. І так, ми з вами продовжуємо працювати великою тему, яка називається прикметник. Сьогодні на уроці ми будемо змінювати прикметники за числами. Вивчаючи частину мови іменник, ми з вами познайомилися, що іменники бувають, мають два числа – однина і множина. От сьогодні ми будемо наші прикметники також змінювати за числами. А також продовжимо подорожувати Україною і завітаємо до нашого улюбленого міста Одеси. Познайомимося із центральною вулицею Дерибасівською. І так, давайте ж нагадаємо, що таке прикметник. І так, повторюйте за мною, що прикметник – це частина мови, яка вказує на ознаку предмету і відповідає на питання який, яка, яке, які. Далі. Прикметники у реченні завжди пов'язані з іменником. Зв'язок між іменником і прикметником можна встановити за допомогою, діти, запитання. Прикметники можна утворити від іменників. Тепер записуємо число, класна робота, і каліграфічно прописуємо усі слова, які ви бачите на екрані. Якщо вони у вас займуть два рядки, дуже добре. Звертайте увагу на сполучення букв у словах. Ставите урок на паузу, переписуєте. Продовжуємо працювати. І так, в вправі один нам потрібно прочитати текст, який нам приготувала читалочка. Тож читаю вам, а ви слідкуйте. Мальовничий берег Чорного моря прикрашає чарівне місто Одеса. Його називають українською столицею гумору.
першого квітня тут офіційний вихідний. Ну, під час війни, діти, на жаль, цих немає, цього немає свята, але скінчиться війна, і це свято знову будуть святкувати. Веселі одесити святкують День сміху. Під Одесою розміщені великі катакомби. Їх полюбляють відвідувати зацікавлені туристи. Одеса, виявляється, є й в космічному просторі. На честь міста названа далека зірка. Тобто, діти, є зірка, яка має назву Одеса. Так. У нас в тексті є прикметники. Нам потрібно їх знайти. Починаємо. І так, мальовничий берег Чорного моря. От вже в цьому рядку є два прикметники. Перший прикметник мальовничий і є прикметник Чорного моря. Це Чорне море Чорного моря. Далі чарівне місто Одеса. Упіймали прикметник. Правильно, чарівне відноситься до слова місто. Його називають українською столицею. Ми можемо це словосполучення змінити українська столиця. І слово українська буде прикметник. Далі. першого квітня тут офіційний вихідний. І так, вихідний який? Офіційний. Далі. Веселі одесити святкують День сміху. Знайшли, упіймали прикметник. Веселі відноситься до слова одесити. Далі. Під Одесою розміщені великі катакомби. Прикметник в цьому реченні великі. Відноситься до слова катакомби. Їх полюбляють відвідувати зацікавлені туристи. Прикметник зацікавлені, які відносяться до слова туристи. Одеса, виявляється, є в космічному просторі. Ми можемо сказати космічний простір. І космічному це буде теж прикметник. На честь міста названа далека зірка. Прикметник далека відноситься до зірки. Тож, що ви зараз робите? Вам не потрібно переписувати весь текст, але треба запам'ятати правило, що прикметник стоїть у тому ж числі, що і іменник, з яким він пов'язаний. Наприклад, теплий день. День – це однина, і теплий буде теж однина. Теплі дні. Дні – множина, значить теплі буде теж множина.
Тепер ви повинні ось що зробити. Вам потрібно, я поверну зараз вам текст, до речі, книжки «Українська мова» у вас повинні бути, діти. І е, вам потрібно відкрити сторінку дев'яносто шість, ось вона є, дев'яносто шість, і на сторінці дев'яносто шість у вас є вправа один. Це текст, який ви бачили на початку уроку. Вам потрібно зараз його відкрити, написати вправа два і написати однина і переписати всі словосполучення, в яких однин, е, іменник і прикметник стоять у однині. У мене є два е, словосполучення: мальовничий берег і чарівне місто. Але я хочу вам сказати, це ще не всі словосполучення, які заховалися в тому тексті. Тож, ви написали слово вправа, потім пишете однина і переписуєте всі прикметники з іменниками, які стоять у однині. Потім з нового рядка напишете слово множина і перепишете всі словосполучення, в яких іменники з прикметниками стоять у множині. У мене два словосполучення вже записані, а вам потрібно знайти іще останні і записати їх. Ставимо урок на паузу, повертаємося до підручника або перематуємо урок, перемотуємо на початок тексту, е, уроку, шукаємо текст і працюємо з текстом. Думаю, що у вас все вийшло. Я перевірю потім роботи і скажу, кого все дуже добре, а кому ще треба попрацювати. І так, далі. Одеса – місто порт, тобто в місті Одеса розташований порт на північно-західному узбережжі Чорного моря. Це третє за величиною місто України після Києва і Харкова. Уявіть собі, яке велике місто наша Одеса. Головним промисловим і культурним, транспортним, науковим і курортним центром Північного Причорномор'я. І так, наше місто, воно за розміром дуже велике, а також воно і культурне, і промислове, і транспортне, і наукове, і курортне. Уявіть собі, скільки в нього є таких е, привабливих рис, що можуть приваблювати туристів. Що вам потрібно зробити з цього тексту? Ви пишете вправа три і виписуєте із цього тексту всі прикметники. Зрозуміли? Виписуєте із тексту всі прикметники. Далі. Діти, я вам розповіла, що ви робите, ви ставите урок на паузу, виконуєте це завдання і потім повертаєтесь на урок. Вправа чотири п'ять. І так, нам потрібно із е, запропонованих, ви будете писати парами, діти. От дивіться, ви пишете кругосвітні подорожі – це однина. А потім нам потрібно це словосполучення перетворити в множину. А, вибачте, не так. Кругосвітні подорожі – це вони мої, це множина. А потім ви пишете кругосвітня подорож. Тобто спочатку в множині, потім в однині. Якщо вона у вас не буде вміщатися в рядочок от, всі чотири слова, ви пишете, скільки вміщається, переходите на слідуючий ряд, а вже слідуюче словосполучення ви пишете з нового рядочка. І так, потім ви пишете морські порти, морський порт, сонячні дні, сонячний день, а от південні ворота, діти, не використовуються у множині, тому ви південні ворота повинні, е, ну ви ж не пишете, просто пишете південні ворота і все. Переписуйте цю вправу. Улітку родзинка відвідала Одесу, і ми прочитаємо її спогади. Центральна вулиця Одеси називається Дерибасівська. Вона пішохідна, тобто транспорт діти там не їздять. Тут ростуть старі розлогі дерева, за ними видніються ошатні споруди. Ошатні – це дуже гарні. Ваша задача, дивіться, тут дуже просто, тому що вже все виділено. Вам потрібно виписати тільки словосполучення, які виділені синім кольором, і над прикметниками визначити, визначити число. І над прикметниками визначити число. Однина чи множина.
Так. Не треба це робити, діти. Ні, все. От ви тільки спис, виписуєте і пишете однина чи множина. Далі. Поміркуй, чим схожі міста Херсон і Одеса, і напиши про це текст. Е, будь ласка. Міста Херсон і Одеса, і Одеса, діти, дуже схожі. Обидва розташовані на березі Чорного моря. Вони мають морські порти, в цих містах є катакомби. Ви можете написати самі текст, а можете списати мій. Тобто ви пишете вправа вісім і потім або складаєте самі е, текст про те, чим схожі міста Херсон і Одеса. Можете використовувати мої речення і трішечки його, їх змінювати. А можете просто переписати текст, який я вам запропонувала. Після того, як ви його перепишете, ви підкреслюєте хвилястою лінією всі прикметники і зверху визначаєте число однина чи множина. І остання вправа на нашому уроці. Вам не обов'язково писати домашню роботу. Ви просто пишете вправа дев'ять. Тепер вам потрібно списати словосполучення так, відкриваючи дужки так, щоб зв'язок між словами був правильний. Ну ось, наприклад, морські, морські набережна. Як правильно сказати? І так, набережна, вона моя. Значить, буде морська набережна. Далі, мо, тепле, але тут є моря. Не море, діти, а моря в множині. То тоді будуть теплі моря. Далі, містяни, теж слово в множині. Містяни – це ті люди, які живуть у місті. І так, містяни, можна підібрати е, синонім городяни. Містяни привітний. Містяни – це множина. Значить, вони які? Привітні, правильно. І вулиця, пішохідні. Вулиця – слово в однині. Вулиця, вона моя. Значить, вулиця яка? Пішохідна. І так, я вам розповіла, як правильно записати. Тому ви пишете вправа дев'ять, переписуєте словосполучення, правильно е, записуючи слова, які в дужках. Після цього, як ви запишете цих чотири словосполучення над прикметниками, ви визначаєте число, і якщо ви визначаєте число і там однина, то ви вже спробуйте визначити рід. Але це за бажанням. На сьогодні все, мої любі. Я кажу вам дякую за роботу, очікую ваших фотозвітів. Не зволікайте до вечора, а вранком все зробили і мені в першій половині дня надіслали свої роботи. А я прокоментую кожну е, письмову роботу. До побачення, до наступних зустрічей, поки що на онлайн-уроках.